Українським соняшником, ячменем і кукурудзою планують торгувати на Чиказькій біржі. Нарощуємо темпи виробництва свинини. Україна впроваджуватиме європейські стандарти в галузі фітосанітарії. Держава заохочує молодих спеціалістів аграрного спрямування високооплачуваною роботою в селі. Завдяки втіленню програм Міністерства аграрної політики та продовольства України щодо створення кооперативів та фінансової підтримки одноосібників, випускники аграрних вищих навчальних закладів зможуть отримати в селі високооплачувану роботу та розвивати нові привабливі форми господарювання. Про це на прес-конференції після святкування дев'яностоліття Житомирського національного агроекологічного університету заявив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк.
Сьогодні ми чітко розуміємо, що оживити життя, дати новий подих в українське село, звичайно, повинні хто? Новітні ініціативи, молодь, нові технології, нові агротехнологічні, новий агротехнологічний досвід і, звичайно, досвід досягнення в аграрному секторі світового рівня. Хто краще всього це знає? Звичайно, молодь, звичайно, випускники агроекологічних, в тому числі, і аграрних університетів нашої держави.
Також Микола Присяжнюк відвідав Хрестовоздвиженський собор, де був присутній на службі з нагоди великого християнського свята Воздвиження і був нагороджений найвищою церковною нагородою. Адже саме він виступив у якості благодійника і надав основну частину коштів на реконструкцію собору.
Дорогий Микола Володимирович, ми всі, хто тут присутній, дійсно схиляємо вам голову за вашу любов, тому що ви самі проявили бажання, ви самі проявили ту прекрасну ініціативу відбудувати, відродити, щоб цей храм засяяв хрестами, щоб цей храм стояв у своїй величі.
Аграрний фонд розпочинає проведення державних заставних закупівель зерна, що передбачають кредитування сільгоспвиробників на пільгових умовах. Відповідно до постанови уряду, аграрії отримують кредити під шість і вісім відсотків річних під заставу зерна. Об'єктами застави можуть бути такі сільськогосподарські культури, як пшениця, жито, кукурудза, ячмінь, гречка, горох, просо та овес. Для отримання бюджетної позики сільгоспвиробник має подати заявку та інші необхідні документи. Генеральний директор Аграрного фонду Ігор Якубович повідомив, цитую, «Якщо всі документи відповідають нормам і Аграрний фонд приймає рішення про надання бюджетної позики, сільгосптоваровиробник протягом п'яти днів забезпечує доставку зерна на сертифікований зерновий склад та оформлює подвійне складське свідоцтво. Оплативши до першого квітня дві тисячі тринадцятого року суму бюджетної позики та відсотки, виробник отримає від аграрного фонду подвійне складське свідоцтво, а зерно звільняється з-під режиму застави. У випадку порушення строків, визначених договором, зерно переходить у власність держави. Кінець цитати. Небезпечного шкідника, кукурудзяного жука та нові вогнища амброзії полинолистої виявили державні інспектори з карантину рослин. Через це на Івано-Франківщині та у Криму запроваджені карантинні режими. Зокрема, обмеження по амброзії полинолисті були накладені в селі Чорнопілля на площі п'ять гектарів та в Ялті на сто квадратних метрах. Відповідні рішення видали районні державні адміністрації. Усі території знаходяться під пильною увагою фахівців фітосанітарної служби. В Україні немає передумов для зростання цін на цукор. У нинішньому році загальний обсяг заготівлі цукрових буряків становитиме понад шістнадцять мільйонів тонн, із яких планується виробити майже два мільйони тонн цукру. З урахуванням перехідних залишків в обсязі шістсот шістдесят сім тисяч тонн держава повністю забезпечить потребу внутрішнього ринку у цукрі власного виробництва. Відкриття нового надсучасного тепличного комплексу дозволить на тридцять відсотків скоротити імпорт овочів в Україну. Робота підприємства контролюватиметься комп'ютерною системою, за допомогою якої закордонні фахівці відстежуватимуть всі стадії вирощування рослин.
У нас заплановано до кінця року, протягом року виробити сімсот п'ятдесят тисяч тонн. Для порівняння, скажу, в минулому році було сімсот тисяч тонн, що говорить, що ми таки, незважаючи на всі ті чинники, які можуть бути, які є несприятливі, все ж таки свинини виробляємо кожен рік більше і більше. Це, до речі, динаміка прослідковується і порівняння до попередніх років.
Селяни зможуть отримати від держави спеціальну дотацію у розмірі двох з половиною гривень за кілограм за продаж великовагової худоби на м'ясопереробні підприємства. Відповідна постанова стане продовженням програми з виплати бюджетних дотацій за утримання та збереження молодняка великої рогатої худоби. Вона заохочує селян вирощувати більше худоби на власних господарствах та відповідно здавати на переробні підприємства більшу її кількість.
Ми завершаємо по узгодження з іншими міністерствами постанову щодо компенсації за здачу підприєм... одноосібниками, здачу великовагової худоби. Для чого ми це робимо? Тому що ми, нам дасть, дасть можливість мати стандартну худобу, яка йде на м'ясопереробні підприємства, підвищити її товарність і, звичайно, збільшити обсяги компенсації, яку ми започаткували.
Виплата дотацій за продаж великовагової худоби враховує інтереси сільгоспвиробників та переробних підприємств.
Перераховуючи кошти селян, держава враховує інтереси сільгоспвиробників, які отримують додаткові кошти, та м'ясопереробних підприємств, яким не потрібно знижувати закупівельні ціни.
Дотації, які йдуть, які направлені на реалізацію великовагової худоби, вони враховують як інтереси виробника, тому що вони, виробник може здати за гарною ціною, так і, так і інтереси м'ясопереробних комбінатів, яким не потрібно буде зменшувати ціну на реалізацію цієї продукції. Дотації, які уряд пропонує на сьогоднішній день, вони вже на тридцять копійок вищі і складають два п'ятдесят на кожен кілограм тієї худоби, яку селянин здасть на м'ясопереробні комбінати.
В Україні офіційно відкрили проект «Твінінг» – надання допомоги Україні в наближенні законодавства в сфері фітосанітарії та адміністративних засадах відповідно до європейських стандартів. Проект діятиме в Україні протягом двадцяти одного місяця, а на його впровадження Є С виділить понад один і два мільйона євро. Він буде реалізовуватися за участі консорціуму, до якого входить Німеччина, Франція, Латвія та Литва. За словами парламентського державного секретаря Федерального міністерства продовольства, сільського господарства та захисту прав споживачів Ф Р Н доктора Герда Мюллера, гармонізація правової системи України до європейських норм і стандартів, що передбачає в собі проект «Твінінг», дасть змогу посилити присутність вітчизняної продукції на зовнішньому ринку та збільшити обсяги торгівлі.
Mit der Europäischen Union.
Експортний потенціал України значно посилиться, коли національне законодавство буде наближено до європейських стандартів.
Wir unterstützen Ihren Weg zur Freihandelszone. Die Ukraine ist ein großartiges Land und hat großartiges Potenzial, ganz besonders im Bereich des
Проект «Твінінг», який триватиме два роки, має допомогти в цьому і зміцнити партнерство України та Німеччини.
У Держветфітослужбі впевнені, що проект «Твінінг» стане корисним у зв'язку із збільшенням обсягів виробництва вітчизняної рослинної продукції.
В дальнейшем мы будем направлять свои усилия на расширение и значительное улучшение доступа на рынки Е С растений и продуктов растительного происхождения, объемы производства которых постоянно увеличиваются. Мы возлагаем большие надежды на наш совместный проект, благодаря которому мы сможем общими усилиями приблизить нормы национального фитосанитарного законодательства к нормам Европейского Союза.
Під час робочого візиту до С Ш А міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк провів переговори з керівництвом Чиказької товарної біржі. Сторони обговорили подальші перспективи співпраці, зокрема посилення присутності української сільгоспродукції на біржі. Микола Присяжнюк зазначив, цитую, «Ми обговорили умови, які необхідно створити, щоб запровадити ф'ючерсні контракти на вітчизняне насіння соняшнику, соняшникової олії, ячмінь і кукурудзу. Також ми ще раз порушили питання про відкриття у першій половині дві тисячі тринадцятого року майданчика Чиказької біржі в Україні і початок ф'ючерсних торгів у гривні». Кінець цитати. Активізація співпраці з Чиказькою товарною біржею дасть можливість реалізувати вітчизняну сільгоспродукцію заздалегідь встановленою ціною, що унеможливить фінансові втрати виробників.
Директорат Єврокомісії з охорони здоров'я та захисту прав споживачів «Санко» виділив понад один мільйон євро для створення буферної зони на території чотирьох українських областей – Волинської, Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської для запобігання поширенню сказу. Голова Держветфітослужби Володимир Горжеєв наголосив, що проведення профілактичних заходів значно дешевше порівняно з витратами на ліквідацію захворювання та його лікування у людей. Тому збільшення державних коштів, кампанія щодо створення буферної зони, профінансована Європейським Союзом, а також комплексна робота Держветфітослужби допоможе поступово виправити ситуацію з поширенням сказу в Україні.
Європейський Союз йде на те, щоб зробити буферну зону з території України, знаючи, що на території України йде таке широке розповсюдження сказу.
Продовжує працювати консультаційний центр при Міністерстві аграрної політики та продовольства України. Цього тижня додзвонювачів цікавило питання про грошову допомогу і відшкодування, про розвиткові виноградарства, садівництва і хмелярства.
Кабінетом міністрів України затверджено порядок використання коштів на розвиток виноградарства, садівництва та хмелярства. Відповідно до нього суб'єктам господарювання надаються кошти для компенсації витрат, у тому числі на проведення робіт із закладання насаджень, догляду за ними до плодоношення та придбання матеріалів для проведення таких робіт. Садівникам також надається допомога при відновленні молодих насаджень, які постраждали від несприятливих погодних умов.
Соціально-економічна ініціатива Міністерства аграрної політики та продовольства України «Рідне село» стане основним фактором розвитку аграрного виробництва та розбудови сільської інфраструктури в Україні. Така ініціатива потрібна країні для забезпечення продовольчої безпеки і розвитку соціально-економічного життя на селі. Основою ініціативи «Рідне село» є принцип сільськогосподарської кооперації. Якщо ви хочете створити кооператив, фахівці державної установи «Агроосвіта» готові допомогти підготувати всі необхідні документи та проконсультувати щодо необхідних питань по телефону. Щоб дізнатися більше, зателефонуйте за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць чотири гривні дві копійки, на три місяці дванадцять гривень дві копійки, на півріччя двадцять чотири гривні шість копійок.
Вийшов новий випуск журналу «Пропозиція». З огляду на значні переваги органічних добрив, їх може бути недостатньо для вирощування сільгосппродукції, тож професійні виробники працюють переважно з мінеральними добривами. Про це читайте у статті журналу «Як правильно нагодувати ґрунт та рослину». В новому випуску газети «Рідне село» в статті «Кооперативи запускають завод» ви дізнаєтесь, як селяни втілюють ініціативу уряду в життя. Так незабаром у Чернівецькій області запрацює перше в Україні кооперативне молокопереробне підприємство. Україна має значний потенціал, аби закріпити за собою статус лідера з виробництва запасів продовольства для міжнародного ринку та стати ключовим учасником боротьби з проблемою голоду. Про це пише інформаційне агентство «AgroNews». Детальніше читайте на сайті AgroNews крапка in крапка ua. Переглянути усі випуски програми «AgroNews» також можна на сайті інформаційного агентства AgroNews крапка in крапка ua.
З метою відродження тваринництва з першого червня кожна селянська родина, яка отримує телят, може одержати допомогу від держави прямо в руки. Дотацію вже отримали понад сто тисяч селян. Щоб отримати кошти, потрібно звернутись до відповідної сільської ради. Деталі за телефоном та на сайті. Відродимо тваринництво разом. За останні два роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.